Доброго дня. Я не знаю, у кого ще сьогодні така краса зранку, як у нас. Ви тільки гляньте. Тільки гляньте на ці гілочки, на ці їжачки. І так усе, усе, куди не кинь оком. Оце ж все в такому інеї. Ну це щось з чимось. І все біліє, ось так вдалину біліє і біліє. Було б чудово, звісно, потрапити до лісу, але, але не судилося, <laughs> тому що, тому що холодно, вітряно. Вітряно і холодно, і слизько. Вийшла сьогодні, а на вулиці слизота. Але от все рівно, ну ці, ці гілочки, це, це просто диво. Он який мороз. <laughs> Бачите? Це доведеться одяг вносити, палити хату зараз, сам перед розпалювати, забирати одяг потрішки і пересушувати в хаті. А ялинка яка? Ви тільки гляньте, яка ялинка. Ух ти! О, потягнув димок, значить, в грубі горить. Голуби політали, посідалися. А й літають зараз красиво. Сьогодні навіть горобчики примилені. <laughs> Архипчику, ти куди сьогодні? В сніг качатися? Ось що робить. <laughs> Ще навіть Юра не встиг припнути. <laughs> Ай, молодець. Почистився? <laughs> О, <laughs> диви, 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 який. <laughs> Розфиркався. Архип, богатирський Юрин конь. Да, Архипушка? О, ай, красунчик. От що робить.
Ой, яка у мене радість. Знеслася качка молоденька, сивенька. Яєчко невелике, десь першеньке, її яєчко ще тепленьке. Я її саме звідси згонила. Дрібничка, але однак приємна. Так, коли тут уже зібралися голуби, а біляшик їх ганяє, це означає, що у нас практично все попорано. Все їсть, качки вон вилюпуються, миску води вже кругом вибубляли, а голуби зібралися їсти. Це вже значить, що ніхто їх не нажене. О. Ну, кроме, кроме біляшика, <laughs> звичайно. Ай, цесарочки, ай, співають. Да, друзі, хтось запитував, цесарки чи це кури. Ні. Цесарки – це цесарки, курка такої співати не буде. М'ясо у них зовсім інакше, яйця інакші. Кому цікаво, у мене є багато різних відео про цесарок. Можете переглядати, і як вони несуться, де вони несуться, висижують, не висижують, м'ясо яке. Але от навіть просто біля них постояти, помилуватися, коли вони не тікають, <laughs> то вже краса. До речі, знову три. Ну я не можу з тієї однієї, де вона постійно дівається. Тут знов три. Хоча як хліва відкривали, вона була. Точно була. Ну, вон така врединка є. Голуби з кориці наїлися, а запивати он вирішили так, <laughs> снігом, тому що качки боблюються, не дають їм напитися. Ай, краса, вітер війне, обвіває, знаєте, падає, ніби так сніжок іде. Насправді не сніжок, просто злітає ось цей іней з дерева. Краса. Ну, що тут сказати? Гарної неділі, друзі.